Всім привіт! І це блог і прогулянка. Спочатку вдіваємо Честеру поводок. Честер уже вдівся. Ми ще візьмемо м'ячик для команди. Я ще взяла намордник. Я оділа йому намордник. Я вже переділа. Ми вже на дворі і зараз будемо тренувати команду. Перший бар'єр. Друге це кустик. Третє домик. Всім привіт! І четверта команда це за м'ячиком. Він у нас ще і світиться. За м'ячиком. Ми зараз йдемо на дорогу. Остановились, і Честер поп'є води. Ми вже на дорозі, і моя сестра, е, отам її зайчик, вона бігає. Зараз, напевно, ми потренуємо чуть команд. Честер заліз в ромашки. Круто. Домик. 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 Дальше. Бар'єр. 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 Все в нього добре з командами. Ми. На. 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 Зараз ми з Честером просто походимо.
Як добре все-таки.
Намордник спав Честер. Ми пішли сюди вниз. І зараз розкажу вам історію, поки буду підніматися. Один раз я була на площадці, і Честер захотів з'їхати з горки. Я його спустила, а там були діти. Вони до нього підбіжали, і, звісно ж, один умник взяв е, Честера і сказав: "О, тепер моя собака". Оце просто було так е, волнительно, Честер почав гавкати. А я ще тим більше одна була, то це капець був. На цьому наш блог закінчився. Всім пока-пока.
Підтягнути тобі рюкзачка, що ли? Йдемо наверх туди.